За ініціативи президента Київського університету інтелектуальної власності та права академіка Сергія Ківалова та за підтримки ректора університету професора Василя Фелика в університеті відбулось неймовірне свято з нагоди Дня юриста. Свято розпочалось з урочистого нагородження професорсько-викладацького складу, під час якого висловили щиру подяку за сумлінну працю, професіоналізм і відданість справі.
80% студентів Київського університету інтелектуальної власності і права – це юристи. Тому це наше рідне свято. Ми вийшли з сім'ї Одеської юридичної академії, якраз яка спеціалізувалася виключно на юриспруденції. Після нашої перемоги ми створили інститут адвокатури, окремий інститут, який буде готувати фахівців саме по захисту інтересів наших громадян. І це дуже чудово. І він дуже востребований, це направлення. І я впевнений, що ми і в цьому напрямку станемо одним із кращих. Ми кращі на цьому ринку освіти в юриспруденції і намагаємося бути найкращими. Я думаю, що нам це вдасться.
Мені подобається цей університет за те, що він дуже перспективний. Дійсно, дуже багато дверей відчиняються при вступі в цей університет. Та от дійсно це состав викладацький, тому що дійсно викладачі – це професора, доценти, і вони дуже гідні люди. Я беру з них приклад.
Мені подобається те, що тут багато різних, так скажемо, напрямів. Ну, є як правоохоронна діяльність, так і там менеджмент, журналістика і так далі. Мені подобається склад викладачів. Вони дуже добрі. Каперник Василь Петрович найкращий. <laughs> Хто б що не говорив, але з ним дуже цікаво. Ну, не знаю, ну, набагато краще, ніж в школах, чесно. От. Що мені ще подобається? Студентське життя, там тіктоки, як ми знімаємо, там і так далі. Дуже, дуже цікаво.
З вітальним словом до студентів звернувся ректор Василь Іванович Фелик, подякувавши молоді за активність, наполегливість і любов до обраної професії. Святкову атмосферу доповнив виступ талановитого співака, який зарядив зал гарним настроєм і щирими емоціями. Особливою родзинкою заходу став сюрприз від ректора – розкішний святковий торт, який Василь Іванович урочисто розрізав разом зі студентами. Захід пройшов у теплій дружній атмосфері, залишивши приємні спогади та відчуття справжнього єднання великої університетської родини.